І так, мене звати Вімі, і це переказ мого проходження гри Baldur's Gate три. Якщо ви не пам'ятаєте чи не знаєте, що було у попередньому моєму відео, то можете перейти за посиланням, яке знаходиться в описі відео. Також там буде повний плейлист на Baldur's Gate три. Зупинився я на тому, що мені необхідно оживити Лейзель, оскільки трьома героями я далеко не зайду. Після оживлення Лейзель, вона саркастично мені дякує, після чого каже, що у її народу є ліки від личинки Елітида. Як ви зрозуміли, я все ж хочу вилікуватись. Але спершу необхідно знайти нічну пісню, щоб це не було. До речі, Тінесерда та Лейзель не дуже ладнають між собою. Лейзель хоче зустрітися з бісином, якого звати Зору, оскільки він знає, де знаходиться креш гітів. Ну, і ми негайно вирушили до нього. Але по приходу він собі дуже крепко відпочивав. Пробував поговорити з ним за допомогою амулета, який дозволяє говорити з мертвими, але він мовчав, йому нічого сказати. Після чого пішли у закинуте селище. Тінесерда та Лейзель знову почали сперечатись між собою. По дорозі ми зустріли сплячого ведмебая, після чого він почав спати, наче вбитий. Та направились у печеру. Біля входу я помітив сліди ведмедя сича, а у самій пещері і цього ведмедя. Я його налякав, начебто я більше нього, і це подіяло. Але коли мені закортіло його погладити, він чомусь на мене накинувся. Ну, я його нокнув. Після чого дитинча ведмедя сича підійшло до матері, як я зрозумів, то була його матір, і почало її їсти. А я думав, що зі мною не усе гаразд. Знайшли якусь скриню, яку ніхто не міг відкрити, оскільки скриня б'є магічною силою кожного, хто її торкається. Як скриню відкрити, я не зрозумів та залишив її. Побігли гуртом назад до селища, оскільки нам не вистачало їжі, але по дорозі зустрів якихось трьох чумиків. Виявилось, вони були абсолютники. Також один з них був сильно поранений. Тільки я хотів його оглянути, дівка каже, щоб я не наближався. За допомогою паразита переконав її, що я один із них. Вона почала пробачатись, і тут мені у голову заліз той поранений гном. Привернув мою увагу та каже тим двом.
Mind the true soul. He will. He. He.
Ну, він щось намагався сказати. Дівка каже, що тепер він з Абсолют. Чоловік каже, що Едвін, той гном, був обраним Абсолют так само, як і я. Поглянувши на них, мені стало шкода гнома, тому я відправив до Абсолют ще цих двох. Таким чином поєднавши друзів. Повернувшись у селище, пропилисосив усе і знайшов трохи їжі. А ще оцю дирку в полу. Стрибнувши туди, я знайшов цього дивного ящика, який пригав, тому вирішив пофіксити це. А якщо серйозно, тут була кузня, на якій можна створити з кори шапто дерева якийсь меч, серп або кинджал. Також помітив напівзруйновану стіну, яку я розвалив, та виявилось, у середині заселились куча павуків. Трохи з ними впоравшись, ми пішли у табір відпочити. Але там почали дівки сперечати щодо артефакту, що має Тінесерда. Кажу, щоб вони не гризлися, але Лейзель каже, щоб я не влазив у чужі справи, і вони продовжили сваритись. Добряче крикнувши до них, щоб вони заспокоїлись, А інакше будуть шкодувати, що роти порозкривали. Але їм все одно, що я там кажу. Тому Лейзель хоче забрати артефакт у чесному бою з Тінесердою. Кажу, ніхто артефакт не забере, оскільки він нас захищає. Тінесерда зі мною погодилася, але Лейзель стояла на своєму і хоче дуель з Тінесердою. Тінесерда дала згоду, і вони розійшлись. Але мене знову розбудили ці пришібейки, і Тінесерда була налаштована серйозно, щоб нокнути Лейзель. Я спочатку хотів не втручатись, щоб подивитись на це видовище, але все ж вирішив зупинити Тінесерду. Тінесерда ненавидить Лейзель аж до самих кісток. Кажу, щоб вона дала шанс для Лейзель, оскільки вона нам потрібна. Тінесерда заспокоїлася, начебто пробачила Лейзель. Після чого ми досліджували далі пещеру і зустріли паучиху. Чекай, Лейзель! Лейзель! Тінесерда, що ж ти робиш? Мала, обережненько так і стій. Доки нас не, не, не помітить той паук. Так, ідем, ідем. Куди? Астаріон, ні! Ні! Молодець, Астаріон. Ти молодець. Ти... Ти гарний хлопчина. Ще, ну, найкращого тебе нікого немає, чесне слово. Коли ми чканули паучиху, я дослідив ще трохи ту пещеру і нічого цінного не знайшов, та повернувся до закинутого селища через колодязь. І ми пішли шукати креш гітів. По дорозі зустріли дракона, якого я злякався, проте Лейзель каже, що її народ близько. Зустріли якусь бісеншу та й по стелсу нокнули її втрьох. Після чого побачили, як гіти сперечаються полум'яними кулаками. Але побачивши дракона, кулаки почали тактично вшиватись, але у них нічого не вийшло, оскільки дракон трішки швидше літає. Після чого всадник з дракона зліз та почав читати мура для гітки, щоб та не марнувала час, а відшукала негайно артефакт. А Лейзель відразу обрадувалась, каже, що заздрить вершнику на драконі, також що хрест знаходиться неподалік. Запитую Лейзель, то ми просто прийдемо та погладимо дракона? Вона відповідає, що дракони служать гітам, тому якщо я буду триматися біля Лейзель, він нам не нашкодить. Ну, ми до них спустилися. Лейзель відразу почала наказувати вершнику, щоб він відвіз нас до крешу, але вершник сходу прикрив її рота. Якщо сказати м'яко, він їй каже, що негарно так говорити зі старшими. Лейзель відразу закрила рота. Да. Я не думав, що така сцикуха. Кітрак каже, що корабель ілітидів впав неподалік, і на ньому повинен бути артефакт. За його описом, цей артефакт точнісінький, як знаходиться у нас. І я відчую, як артефакт відчуває тривогу, а точніше боїться потрапити у руки гітів. Тому я мовчки наказую Лейзель, ну як мовчки, за допомогою Ілітида, щоб вона мовчала, інакше нам усім габелла буде. Вона зрозуміла це та каже, що їй велика честь допомогти знайти артефакт. Кітрак був радий це почути та полетів собі. Після чого Лейзель каже, добре, що я наказав їй, як казати, інакше б Кітрак нас би нокнув, якби ми віддали артефакт. Думаю, да ти що?
Лізель каже, що креш поруч, тому нам треба йти цим шляхом до долин. І тоді ми зможемо вилікуватись. А Тінесерда почала мені дякувати за все, що я її врятував з корабля літидів, врятував від Лізель, да, кого я тут ще рятував, і так далі. Але перед тим, як іти до крешу, я повернувся у табір гоблінів, оскільки нічна пісня ще не знайдена. Розгадав головоломку, знайшов потаємний прохід, знайшов драбину та спустився униз. Капець тут високо. У середині Астаріон жалується, що хоче назад на сонечко. А я знайшов такий шолом. Прикольний, скажіть? І я кажу, що ні. Проте він корисний. Трошки підлутавши тут усе, ми підійшли до воріт, а за ними до нас добивався мінотавр. Проте його спалила якась захисна магічна руна чи щось типу цього. Розумівши, що ми так просто не вийдемо звідси, оскільки цей кристал буде і по нам так лупити, я ж бурнув по ньому молотком, що валявся поблизу. І він там застряг. Серйозно. Пробував ще раз якимсь мечем, і мені це вдалося. Але ще трішки дослідивши руїни, я знайшов зламану стіну. Хм, мені цікаво, навіщо я там парився з тим кристалом, як можна було обійти тут. Але пофіг, що зроблено, те не повернеш. Але тут ми знайшли якісь статуї, і це не дуже мені подобається, що вони тут стоять, якось все підозріло. Та не даремно я підозрював, що щось тут не так. О, клас, мене ще заскочили зненацька. Проте, добряче шамарнувши його мечем та заточкою Астаріона, ми його нокнули. Після чого поговорив з дров, який був скам'янілим, запитує, що сталося, чому вас подолав глипач, він же easy. А дров каже, що наняв їх чарівник Дурн, обіцяв багатство, але прийшов якийсь Заргрім, виявилось, вони були друзями. І ці двоє почали сваритись. Після чого Заргрім викликав глипача та утік, а монстр усіх перетворив в камінь. Думаю, цікава історія, та забирав у нього цінні речі. Також обшукав Дурна, у нього знайшов якесь руків'я та уламок пам'яті. Хотів якось його переглянути, але цей уламок мене контузив. Порозбивав усі статуї, після чого вдоволений ішов далі. Але тут нас щось збило з ніг. Це був ще один монстр, якого ми швиденько нокнули. Знайшли красиву місцину, після чого я з'ясував, що це таки портал на гору, щоб не лазити і не падати на грибах. Наверху нічого надзвичайного не знайшов, лише потаємний вхід та такий самий портал, який веде в нікуди. Коли ми звідти вийшли та наближились до якоїсь вежі, нас відразу атакувала магічна турель. Одну турель ми знищили за допомогою сувія електричного заряду, а іншим не дали ради, оскільки тунелі можна знищити лише за допомогою блискавки. А в моєму гурту ніхто не знає таку магію, тому ми швиденько пробігли у середину вежі. Але там нас чекав сюрприз у вигляді відразу двох турелей. Вибігли на балкон та спустились по грибах на нижній поверх. Лутанувши тут усе, що на мою думку цінне, я прочитав, що можна запустити ліфт за допомогою квітки шептодерева. Пішов на ще один балкон і побачив, що внизу є різні штуки, та та сама квітка. Маневреним кроком телепортувався донизу, забрав квітку та запустив ліфт, а також відключив турелі. Піднявся на ліфті до самого верхнього поверху, і там мене зустріли роботи. Один з них мене загадково запитує щось. А оскільки я прошарений, бо читаю усі записки, надаю правильну відповідь на його загадку. І вони мене не б'ють. Зато я на них підступно нападаю, щоб забрати прикольну, але Барду. Після чого ми пішли з вежі та наткнулися на дивну грибну місцину. Вистріливши вогняним шаром по одному з грибів, здетонували й інші. Да, не хотів би я такій хмарі опинитися, оскільки ця хмара збиває з пантелику, та я починаю безконтрольно бігати. Після чого ми прийшли до грибних людей. Ну як людей? До зомбі, якщо можна так висловитись. Хто дивився, чи грав в Last of Us, той зрозуміє, про що йдеться мова. Загалом я зрозумів, що цими мухоморами ходячими хтось керує, і він запитує, яка моя мета. Кажу йому, що у мене мети немає. Я просто є, та й все на цьому. Він мене не зрозумів, та й я не зрозумів, що відповів. Після чого гриб почав копатися в моїй голові за допомогою спор, які тут повсюду, щоб зрозуміти, чого я хочу. Після чого мене пропустили. Не знаю, що він там знайшов, але мої наміри і дурню зрозуміли, що я не просто відступник, але ще й психопат. У середині зустрів страху гобліна, виявляється, він керує цими грибними чумиками, як я зрозумів. Потервенів з ним трохи, нічого цікавого від нього не почув, тому вирішив погуляти по цьому грибному містечку. І тут зустрів якусь мадаму. Вона запитує, чи по дорозі сюди мені не зустрічався карлик, звати якого Бейлен. Кажу, ні, не бачив. Вона мені детально його описала, як одягнений і багато чого іншого. Кажу, я можу спробувати його знайти. Вона каже, добре, але на винагороду не сподівайся, а на викуп тим паче. Оскільки я все одно на нього. Запитую, хто він їй такий. А вона каже, що це чоловік її, якого відправила із простим завданням, а він досі не повернувся. Після чого ми вирішили шукати її чоловіка. Коли його знайшли, він був у дуже великій халепі, оскільки його оточували ядовито-вибухові гриби. Він просив, щоб я не наближався, оскільки вони вибухнуть. Кажу, це ти в халепу потрапив. Він каже, що йому потрібна його сумка, у якій є якийсь сувій. Кажу, зараз дістану. Він зрадів, і я підірвав один гриб. А за тим грибом останні взірвались. Коротше, цей карлик не вижив, проте я знайшов сувій маневреного кроку. Ну ще там різні штуки. Повернувся назад до тієї мадами і кажу, що її чоловік загинув на галявині з отруйними грибами. Вона каже, що він йолоп. Я здивовано кажу, тут кохання навіть і не пахне. А вона каже, що її кохати? Те, що він знущався з неї. Справедливо. Також вона додає, що він втратив розум і став буквально тупим. І це найкраще, що було у їхньому сумісному житті. Він був залежний від неї, тому як не міг собі дати ради. Єдине добро, яке він їй зробив, це з'їхав з глузду. Повернувся ще до страху гобліна та кажу, що мій шкожер заразив мене личинкою і я у пошуках ліків. Тому як перший раз говоривши з ним, я не хотів нічого казати. Він запитує, як саме мене заразили, і я розповів всю історію. Після чого Блург позвав свого друга, і це виявився Ілітит. Лизель відразу захопилася його мочканути, але Ілітит каже, що може допомогти витягнути пуголовка, оскільки він давно не зі своєю колонією, а з якимсь товариством просвіти. Не знаю, що за товариство, але якщо пуголовка можна позбутись, то я тільки за. Ілітит просить, щоб я відкрив перед ним розум, зробив, як він просить, після чого він каже, що пуголовок повинен був мене давно перетворити, але він переповнений дивною магією та стоїть у стазисі. Запитує, чи може витягнути пуголовка. Ілітит каже ні, оскільки він захищений від фізичного та магічного впливу.
Тим паче мій мозок зазнав серйозної травми, тому видаляти пуголовка дуже ризиковано. Каже, йому дуже шкода, що не може витягнути личинку. Але є ще один варіант – обійти стазис за допомогою алхімії. Кажу, хіба не за допомогою стазису я ще живий? Ілітид каже, що він не збирається руйнувати захист, а обійти його, щоб личинку можна було витягти. Запитую, що потрібно. Міскожер каже, рідкісні гриби, оскільки вони мають тонкий вплив на психіку. Назва їх – божевільний язик та спори мокшанки. Кажу, що я маю такі гриби. Він задоволений та починає робити зілля. Після чого каже, щоб я випив його повністю. Зробивши це, він каже, що зілля може призвести до нераціональної поведінки, щоб я старався триматися під контролем. Після чого почалися галюни з великим порогом болі. Але я їх витримав. Після чого почалося ще гірше, оскільки личинка сильніша та наче сверлить мій мозок. Але я й це витримав, чого не мог сказати про Ілітида, оскільки через це зілля личинка стала сильнішою, тому він не зміг її витягнути. Кажу йому, що я відчую, як личинка росте усередині. Він мені каже, що не передбачив такий варіант. Я це все терпів, щоб ти нічого не зробив? Ну, пше клас. Проте пуголовок підсилився, і це не дуже добре. Ілітид каже, що має ще один варіант – перстень заслонки розуму, який робить його непомітним для інших ілітидів. Цей перстень обмежить будь-який вплив личинки. Він каже, що цей перстень міг би подарувати мені, але перстень надто коштовний. Чи можу я щось запропонувати навзаєм? Хе, звичайно можу. Як щодо клинка під ребро. Страху гоблін десь телепортувався, а я забрав кільце. Хоча ним навряд буду користуватись. Продам його десь. Да почнеться місіво. Хе-хе-хе-хе. А ще я покликав тролів. Після такої легкої бійки підбіг останній троль та каже, що угоду виконано. Кажу йому круто, і він відразу втік, а я намагався йому чканути, та мене нічого не вийшло. Знайшов дроу та забрав усі речі. І дуже дивну книгу, у ній говориться про... ну як сказати, коротше неважливо, все одно то ілюзія, а насправді тут описано про кузню. Як правильно плавати зброю чи броню. Також кузню оберігає конструкт, який настільки могутній, що ні зброя, ні магія не можуть його поранити. Після чого ми побігли до шепту дерева, оскільки там можна зібрати кори для виготовлення клинка. Але тут повно гакужахів і ще якийсь чудік, яких ми звичайно нокнули. Залутав того дрову і скрафтив цікаву булаву. Як саме її скрафтив, запитаєте? Ну якщо ви уважно дивились це відео, могли помітити, що я завжди показую інвентар дроу. Серйозно? Гаразд, покажу ще раз. Біля глипача, в місці ходячих мухоморів та тут, біля шептодерева. Зібравши кору, ми пішли шукати кузню. І тут наткнулися на якихось дров гномів, чи як їх назвати. Я підняв руки в знак миру, та мене повели до їх ватажка. Він щось говорив, я і не слухав, та він назвав мене дурком. Звичайно, я не потерплю таке відношення. І нокнув його. Точніше, не я, а Лизель, але то не важливо. Розібравшись з ними, я сів на корабель та поплив у темряву в пошуках кузні. На воді нас зупинили чорногноми. Один запригав наш корабель, але швиденько опинився в воді.
Не люблю наглих людей. І перебив увесь його екіпаж. Після чого спокійно поплили собі далі. У воді нам зустрілися різні види архітектур, коли припливли, нас зустріли ще одні гноми. І вони нахабні капець. Мене аж зло бере. Але Тінесерда просить вдатися до дипломатії. Думаю, добре. Як щодо такої дипломатії? А? Самі винні, що такі нахабні. По дорозі нокнув ще одного гнома чисто по приколу, після чого зустрів трійку і виявилось, що вони знущались з цього карлика. Він хоч і намагався огризатись, але вони лише сміялись з нього. Лейзель каже, що це марна трата раба, хай би краще завали розбирав, а не випивку носив. Я гнома кажу, що він гидкий рабовласник, і як він так може жити. На що гном відповідає: легко, вмостився, замовив випивку і дивиться, як вони працюють. Кажу, мені не до вподоби таке ставлення. А він каже, що йому не до вподоби те, що я говорю. Насправді він трохи по-іншому сказав, але це значення не міняє. Також шкода, щоб ми валили звідси, а то пеньком допоможе. Після чого покликав карлика з випивкою. Ненавиджу таких людей. Після того, як я їх нокнув, карлик дуже дякує, також в знак подяки віддає токсин виверни. А він шарить, молодець. Хто не зрозумів, він травив тих двох. Пізніше зустрів ще двох гномів, вони скидали тіла карликів у воду. Я, не потерпівши такого, пихнув одного у воду, а другого нокнув. Після чого обшукав карликів та гнома. Зустрів по таємній місцині карлицю. Як тільки я наблизився, вона хотіла нас підірвати. Але я швиденько наказав Тінесерді, щоб та забрала бочку з порохом. Після чого нокнули карлицю, оскільки вибухівка це не іграшка. Та й вирушили у сторону кузні. Зустріли ще гномів, один з них запитує, що я думаю про це місце. Кажу, що це місце було б краще без вас, там очканув їх усіх. Ще одні хотіли, аби я бив биків, щоб можна було очистити завал, але я вирішив побити їх. До речі, на мене з якоїсь радості напали ці бички, тому їх теж заспокоїв. Підірвав той завал та знешкодив цілу купу пасток. Ні, серйозно, тут занадто багато їх. Та й все одно я випадково наступив на плиту, через яку активувався вогонь. Проте я швиденько пробіг і забрав статуетку. Ви серйозно? Віддав Тінесерді, хай радується, бо то статуетка шар, це типу богиня, якій вклоняється Тінесерда. Поклацав перемикачі для платформи, застрибнув на неї, підібрав виливальницю для великого меча, пробіг далі та побачив унизу ще одних гномів, які заставляють карликів розкопувати завал. Не потерпівши такого ставлення до слабких, я вирішив піти до них, але спочатку хотів оглянути ще одну місцину. І не даремно, оскільки знайшов замикнені двері. Зламавши та відкривши, за ними були демони. Ну, вони точно раді були цій зустрічі. Один з кабанів хотів мене повалити. Ти серйозно? Хе. Гаразд, досить гратися. Повернувся до гномів і підслухав, як вони хочуть знайти карлицю, щоб провчити її та конфіскувати діжку з порохом. Добре, що я їх випередив. Коли вони мене помітили, чумик почав борзіти до мене. Вимагав платню, оскільки думає, що я разом із сектантами Абсолют. Кажу, що від мене получить лише мечем по хребту. Він відразу завівся, а його подруга намагалась нас згамувати. Каже, якщо мені щось зробить, то якийсь нір їм ні копійки не дасть. Гном заспокоївся та каже, щоб я швиденько викашляв, що має на думці, поки він не вдушився моїм смордом.
Запитую, чи не хоче він внутрішніми харкати за такі слова. Та й почалася бійка. Лейзель влупила дівку, а я борзго втихомирив навічно. Хай наступного разу слідкує за язиком. Ах, точно, наступного разу не буде. Хе. Після чого зайняв вигідну позицію та продовжив битву. Нокнувши усіх гномів, відновив Тінесерд з Астаріоном, після чого почув, як карлики говорять про Філоміну. Це та карлиця, у якої я відібрав димний порох. Вони кажуть, що необхідно її знайти. Я кажу, не треба, оскільки порох у мене, а Філоміна спить вічним сном. Карлиця чомусь засмутилась, підбадьорюю її, що все буде добре, оскільки порох у мене, а вона все рівно чомусь плаче. Карлик просить, щоб я підірвав завал. Розумів, зараз все буде. Дає бомбу з димним порохом, вона відразу взривається та зачеплює трохи карликів. Вони не задоволені, що їх зачепило. Цікаві такі, а навіщо там стояти? Звичайно, вас зачепить. Кинув на цей раз димний порох, не бомбу. Вони повідбігали, та я підірвав завал. І звідти вийшов Нір та нокнув одну карлицю. Я хотів сказати, якщо він ще когось торкнеться, то привалю його, але поглянувши на своє здоров'я, сказав, щоб він мочканув усіх рабів за абсолют. Що він і зробив. Після чого він запитує мене, що сталося з помічниками абсолют, тобто з гномами. Обманом кажу йому, що карлики повстали проти гномів. Він повівся. Ну й добре, що він такий тупий. Тому якщо карлики всіх нокнули, чому я досі живий? Я ж ніби теж з абсолют. Коротше, неважливо. Цей Нір все рівно полетів щопака в лаву та розплавився там. За допомогою совія польоту я перебрався на іншу сторону. Знайшов телепорт і телепортнув напарників до себе. Очканули конструктів. З іншої сторони, тут де були конструкти, я знайшов мітрилову руду. Добув її, після чого знайшов кузню. Спочатку вирішив пошукати ще трохи руди, оскільки форм для виготовлення багато, а руда лише одна. І дійсно знайшов ще одну жилу руди, але на нас напали мефіти. Перебили їх та добули руду. Думав, ще знайду руди, але знайшов вогняного елементаря і також амулет, який був у скрині. Взявши у руку, амулет почав зі мною говорити, після чого мене почало пробирати на сміх. За допомогою мудрості я стримав пориви сміху. Та й з амулету з'явився якийсь дух, просить, щоб я його повернув додому. Запитую, чого мене пробирає на сміх, що він зі мною зробив. А дух відповідає, що шарити катували його, і від болю він почав нестримно сміятися. І ніяк не міг зупинити сміх. Каже, що це таке його прокляття, хто візьме цей амулет. Запитує, кому його повернути. Дух каже, що його онуці, яка знаходиться в брамі Балдура. Також вона є служительницею Ільматера. Ільматер, як я зрозумів, якийсь бог, тому її потрібно зустріти в храмі. Та й коли я поверну цей амулет, мене озолотять. Я погодився, кажу, що несу амулет його онуці. Також дух каже, що наділить мене своєю силою. Думаю, ні, дякую, не потрібно. Та й поклав амулет до рюкзака, оскільки я не хочу сміятися кожну секунду, як цей дух. Очканув елементаря та повернувся до кузні. Ох, це було мощно. Ставив виливальницю для важкого пластичного обладунку, також заправив мітриловою рудою, вдарив молотом, і кузня пішла донизу. Що? Як виявилось, потрібно було потягнути ще один рычаг, який подає лаву. Чекай, а це що за Optimus Prime? Ох, серйозно? Нам кінець. Ну, у цього робота опірність до усього, окрім ударної шкоди.
Да, ви мені пропонуєте його дубінками квасити. чотириста п'ятдесят хп, ви серйозно? В принципі, після сьомого разу я зрозумів, що його необхідно підводити під молот, але перед цим нагріти його у лаві. І тільки він буде стояти під прицілом, потягнути рычаг і лузнути цього трансформера. Ура! Я переміг його! Ніфіга собі, це я фахівець. Він реально потний бос. І в мене чомусь лава не зникає, можливо, залагало. Загалом забрав броню, виготовив дворучний меч та вирішив повертатись на поверхню, оскільки попереду нас очікує креш гітів. Сів у корабель, добрався до закинутого селища, у якому створив клинок з кори шепто дерева, він накладає німоту при влученні, через що маги не зможуть проказувати закляття. Після чого ми прийшли до гірського перевалу. Отже, якщо вам сподобалось таке відео, підтримайте мене лайком та підпискою, напишіть, з якого разу ви мочканули того робота, конструкта цього, охоронця, ну ви зрозуміли. І з вами був Вімі, усім пока. Астеріон, не розслабляйся.